На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. Ось така от Шкода, 10 рік, двигунчик бензиновий 1,2. Офіційне авто. От, будь ласка, це не пригоночка. Будь ласка, от такий от коротиш у нас. Будь ласка, Фабія. Вся така от біленька, нарядна. Зараз пройдусь навколо, щоб ви все бачили, як виглядає наше авто. Погляньте на ці прозорі оченятка. Так, завжди кажу оченятка. Вже казали, що оченятка. Так, ну фари, оченятка. Гляньте, дуже прозорі. Біленька, гарненька. Так, пішли, що у нас цікавого є в автівочці. Так, у нас передні склопідіймачі, ручне керування дзеркалами. Так, світло, наше кермо, механічна коробка п'ятиступочка. Де наша різкість? Ось. Так виглядає наша торпеда. JVC, бачу, музичка, кондьорчик холодить. Пробігу 206 рідні, як кажуть. Все як є. Бачите, дверцята відчинені, підсвітка робить. Стан салону, будь ласка, друзі. І сідушечка пасажира. Все водійське місце, погляньте, все доглянуте, все як треба. Йдемо позаду. Ручні склопідіймачі, стан дверцят. Погляньте, порожки жодної косочки немає. Все рівнесенько, все гарно. Так, по салону два підголовничка у нас позаду. Стан сідушечок ви бачите. Жодних таких зауважень тут немає. Гумові килимочки, кармашки. Сідушечки не зачухані, все тут гарненько. Стеля, будь ласка, чистесенька, нема тут якихось там проблем. Багажничок також у нас є. От, будь ласка, такий, не то щоб невеличкий, але тут місця на декілька сумок вам хватить. Поличка, бачите, не відірвана, все як треба. Тож, друзі, хто шукає собі саме таку невеличку автівочку, хетчбек такий, двигунчик, нагадує, 1,2. Будь ласка, Skoda Fabia, чекаю вас. Так, зараз заведу, покажу двигун, щоб ви це все бачили. Будь ласка. Пішов двигунчик. Так, заводимо автівочку.
Ніяких помилок, наче автівочка нам не видає. Музичка співає вже. Ну що, йдемо, поглянемо двигунчик. На ручник поставив. Отак от легесенько, тросик живий, нічого там не чіпляється. Йдемо, глянемо на автівочку. Так, отут клавіша. Оп. От, будь ласка, я казав, 1,2. Собі тихенько торохтить, чистенька рідина. Будь ласка, стан фар. Цієї, підкапотний простір. Будь ласка, нагадую, авто 2010 року випуску. 1,2 бензинчик, Skoda Fabia, такий біленький хетчбек. Цінничок авто 5600, власник готов зустрічатися і спілкуватися надалі. Телефончик буде під відео, тож телефонуйте, зустрічайтесь та купляйте.